Усім самий величезний привіт! Я вас запрошую в магазин Аврора. Ми сьогодні подивимося, які акції знижки в магазині Аврора. Також подивимось новинки. Акції тривають по дванадцяте включно січня. Дякую вам за коментарі і я вам вдячний за ваші вподобайки. Зі знижкою шампунь два в одному бальзам для укріплення волосся п'ятсот мілілітрів сорок чотири гривні. Зі знижкою ось такий набір для чоловіків, гель для душу, дві штуки по двісті п'ятдесят мілілітрів, сто дев'ять гривень зараз зі знижкою, хороша ціна. Подарунковий набір догляд за тілом, також сто дев'ять гривень, зверніть увагу. Ось цей набір також можна зараз придбати за сто дев'ять гривень, дуже хороша акція, зверніть увагу, тут парфумований скраб-пілінг для тіла, парфумований крем для тіла та парфумований гель для душу. Хочу показати ось таку новинку, набір банних губок, набір з трьох штук. Ціна такого набору новинки зараз в магазині Аврора дев'яносто дев'ять гривень. Також знижка на ось цей набір лише сто дев'ять гривень. Дівчата, зверніть увагу, ви ж знаєте, що сто сорок з чимось коштує тільки один шампунь Сйоз зі знижкою, а ось цей набір можна придбати за сто дев'ять гривень. Шампунь чотириста сорок мілілітрів і також в, в, в набір входить кондиціонер двісті п'ятдесят мілілітрів. Також ось цей набір можна придбати за сто дев'ять гривень. В акції сто дев'ять гривень набір подарунковий, гель для душу та скраб для тіла. Ось, дівчата, господинки, дивіться, хто користується Сйозом. Один шампунь коштує сто вісімдесят дев'ять гривень, чотириста сорок мілілітрів. Ну, зазвичай по сто сорок дев'ять, по сто сорок гривень акційна ціна його. Так що цей набір купуйте, не пошкодуєте. Дуже хороша акція, зекономить ваші кошти. Зі знижкою зараз шампунь Head and Shoulders чотириста мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. Ще якась новинка, якась ванночка чи що воно таке, набір косметичний. Давайте проб'ємо, дізнаємось. Знову щось для а, дівчат, якась новинка, якась набір косметичний для нанесення, а, масок для волосся або фарби. тридцять дев'ять гривень. Ще одна цікава новинка, це, мабуть, спонжі.
Спонж для макіяжу у чохлі двадцять чотири гривні. Ще одна новинка, дивіться, спонжі у вигляді сердечка, також у чохлі, пластиковому, і ціна такого, такої новинки шістдесят чотири гривні. Так, це здається, що це мені здається, не знаю, що це таке. двадцять сім гривень набір спонжів для вмивання одноразові, вісім штук. Ще одна новинка, дуже багато спонжів усіляких цього разу. Спонжі з такою підставкою, три штуки сімдесят чотири гривні. Так, це у нас іде піна для ванни, що змінює колір для дітей, триста мілілітрів, і ціна її сто двадцять чотири гривні. Бомбочки для ванни п'ятдесят п'ять гривень. Так, ось такий набір спонжів також зараз а, він в акції, дев'яносто дев'ять гривень, тут в упаковці сім штук. Для малечі дитячий крем щоденний догляд сімдесят мілілітрів, двадцять вісім гривень. Жизель тональний крем, а пам'ятаєте, ще був такий крем-балет, здається, якщо я не помиляюсь, двадцять дев'ять гривень. Дзеркало ел і ді з підсвіткою, входить ю ес бі зарядка, двісті сорок дев'ять гривень. Дзеркало, зараз відкриємо, подивимось. Дивіться, яка цікава новинка. Воно двостороннє, з одної сторони звичайне дзеркало, з другої сторони збільшуюче. І зверніть увагу, ще ел і ді-підсвітка. Ось така новинка зараз в магазині Аврора, і ціна такого люстерка сто дев'яносто дев'ять гривень. І ще одна новинка, також люстерко, дзеркало. Давайте відкриємо, подивимось, воно в трьох кольорах: біле, рожеве та зелене. Ось такий вигляд цього люстерка, коли ви хочете поставити його, воно одразу вмикається. Тобто також з ел і ді-підсвіткою нам попалось біле. сто сорок дев'ять гривень. Зі знижкою денний універсальний крем для обличчя сімдесят п'ять мілілітрів сорок дев'ять гривень. Дитяча туалетна вода для хлопчиків по дев'яносто дев'ять гривень, є різні аромати. Лак для волосся Леда сто шістдесят дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень набір з двох зубних щіток. Також для чистки язика вони підходять. Хочу вам показати нові зубні пасти, які з'явились в магазині Аврора. Є декілька варіантів: м'ята, зелений чай сто двадцять грамів. Ціна зараз зі знижкою тридцять дев'ять гривень.
Пензлики для нанесення піни для гоління дев'ятнадцять гривень. Зверніть увагу, зараз в акції від торгової марки Шик крем мило тверде сто двадцять п'ять грамів в акції. Ціна зі знижкою двадцять дві гривні. А ось таке можна придбати за двадцять сім гривень. Є декілька ароматів. Кокосовий рахат лукум, мило п'ятсот мілілітрів рідке, і ціна його зараз зі знижкою двадцять сім гривень. Великий літровий крем-мило з екстрактом інжиру та гліцерин, пляшка з дозатором, зі знижкою можна придбати за сорок дві гривні. Ось такий великий паперовий рушник, п'ятсот відривів, двошаровий. Зараз він зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. В акції туалетний папір тришаровий, двадцять чотири штуки в упаковці, двісті дев'яносто чотири гривні зі знижкою. Серветки вологі дитячі, шістдесят штук, чотирнадцять гривень. Так, тут я якийсь знайшов, дивіться, смайл для чоловіків. Аромат мужності, десять штук, вологі серветки. Але тут десять штук, але вони такі, знаєте, тут якби і не десять штук, а більше. Мабуть, добре а, зволожені. Ціна двадцять дев'ять гривень. Рушники паперові, сто відривів, двошарові. В акції зараз дві штуки. Ціна тридцять дев'ять гривень. Великий паперовий рушник двошаровий, торгова марка Рута, триста відривів, зараз в акції дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Серветки паперові, двошарові, сто штук, п'ятнадцять гривень. А це, мабуть, найдорожчий туалетний папір. Він тришаровий, в упаковці двадцять, а скільки не бачу, чотирнадцять плюс чотири. А, ну правильно, да. чотирнадцять плюс чотири, оце ж, да, рахується. Чому загально не, не надрукую ціну? Не ціну, а кількість рулонів. Так, вісімнадцять штук і ціна його, дивіться, зі знижкою триста тридцять дев'ять гривень. Паперовий рушник на триста відривів, двошаровий, сорок дев'ять гривень. Набір а, туалетного паперу. Тут дванадцять штук, двошаровий. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Новинка в Аврора, Кохавинська папірня, туалетний папір, чотири рулони, сто шістдесят п'ять відривів, двошаровий. І ціна такої новинки п'ятдесят п'ять гривень.
Туалетний папір Альбатрос дев'ять гривень зараз в акції. Рушник паперовий рожевий Аврора по двадцять дев'ять гривень. Набір туалетного паперу сто п'ятдесят відривів двошаровий, чотири штуки, тридцять дев'ять гривень. Я не знаю, що це таке. Давайте зараз подивимось, проскануємо, чи це відкривашка, чи це якась... Тут і намальовано і чистити, і відкривати нею можна. Цією штучкою ціна такої штучки, зараз подивимось, сорок дев'ять гривень, овочечистка, багатофункціональна, з відкривачкою. Давайте одну відкриємо і подивимось. Так, ось тут і відкривачка, і щіточка. А це, мабуть, якщо відкрити, потягнути, там ще щось є, я бачу. А з цієї сторони овочечистка. Ну, зрозуміло. Ось так ними користуватись можна. Як користуватись, чесно, не знаю, щось мені незручно навіть. Привезли нові чашки в Аврору. Це вже, мабуть, іде до Валентина. Тут дуже багато різних візерунків з різними сердечками. Вони в коробці продаються, і ціна такої чашки сімдесят сім гривень. А, вона ще йде з ложечкою. Чашка з ложечкою. Ще хочу вам показати ось такі новинки, ємності. Не знаю, чи для води, чи для сипучих, але тут така цікава <laughs> кришка. Давайте проскануємо, дізнаємось, що це таке. І це у нас банка для сипучих, скляна з корком, сто дев'ятнадцять гривень. Хочу вам показати ось такі чашки. Це також новинка у нашій Аврора. Ціна шістдесят чотири гривні зараз зі знижкою. Чашка Ілюзія. Оці зараз можна також придбати зі знижкою вісімдесят чотири гривні. Точнісінько такі самі банки, як я показував щойно, великі, є трішки менші. Їх ціна дев'яносто дев'ять гривень. Мацюпоньки ось такі чашечки по дев'ятнадцять гривень зараз. Я хочу цю чашку пробити, чи вона зараз зі знижкою. Для малечі дуже класна чашка. Ціна її без знижки, на жаль. Ну добре. Ще одна новинка в нашій Аврорі. Ось такі чашки для кави, мабуть, тому що написано кофі. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. На жаль, не написано на скільки мілілітрів. Ще одна новинка, ось така чашка із сердечком до Дня Валентина. Ще якась така... А, при зміні температури води змінюється колір малюнка. Це не хухри-мухри. Це ось так. І ціна такої чудової чашки вісімдесят вісім гривень. І тут я вам показував знову ось ці пляшки, і великі, і маленькі, і я знайшов ще більшу, ось таку, сто двадцять дев'ять гривень.
Ніж називається чорна перлина, ніж шеф. Ціна такої новинки двісті сорок дев'ять гривень. В акції набір ножів тридцять дев'ять гривень, металокераміка. двадцять дві гривні ніж кухонний металевий у чохлі. сорок чотири гривні ніж для томатів. вісімдесят вісім гривень ножиці кухонні. Ось такі можна придбати трішки дешевші. шістдесят дев'ять гривень. І найдешевші двадцять дев'ять гривень. тридцять чотири, а на ціннику двадцять дев'ять. Перед покупкою скануйте, бажано скануйте товар, який ви взяли, тому що цінники, мабуть, не встигають міняти. Так, ось такий ще ніж я вам покажу. Повністю йде металічний. сто сімдесят дев'ять гривень. Мусат для заточки ножів. Ціна шістдесят дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень терка для часнику пластикова. Овочечистка металева тридцять чотири гривні. Ці чашки я вже показував в попередніх відео. Вони по сто сімдесят дев'ять гривень. Ці також я вам показував у попередніх відео. Трішки дорожче. двісті сорок дев'ять гривень. Неправильна ціна, бачите, стоїть на оцю чашку. Давайте зараз проб'ємо. двісті сорок дев'ять гривень чашка із шоколадом. І оці також по двісті сорок дев'ять гривень, але всередині ще чотири пакетика зеленого чаю. двісті сорок дев'ять гривень. Це я також показував у попередніх відео. Давайте подивимось з вами ось таку новинку. Це набір, а, чи набір, чи просто чайник. Давайте відкриємо, подивимось. Так, ось такий чайник, дивіться, він іде з заварником, досить дуже оригінальний. Я скажу, що мені ця новинка сподобалась. Так, ще хочу вам показати ось таку новинку в нашій Аврорі. Це форма для запікання із жаростійкого скла. Зараз скажу ціну. двісті сорок дев'ять гривень. Діаметр двадцять три сантиметри на літр чотириста. Так, ще я вам хотів показати ось такі ємності. Дивіться, тут одна така картинка з природою, а на другій написано мисливська <laughs> на п'ятсот мілілітрів. Це як графіни. Зараз скажу ціну.
сто тридцять дев'ять гривень. Графин скляний з кришкою на п'ятсот мілілітрів. Ще хочу вам показати ось такі новинки в нашій Аврорі ємності з бамбуковою герметичною кришкою. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, досить цікава також новинка. Ще вам хочу показати ось такі новинки, які знову з'явились в нашій Аврорі. Це також, бачите, до Дня Валентина. Ось такі чашки, досить оригінальні, дуже оригінальні і з трубочкою. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ці всі новинки, що я вам хотів показати, і акції я показав, і вже я вже йду знімати наступне відео. А вам бажаю економних покупок, усього найкращого, нехай у вас все буде гаразд.